Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення виписала нам, організації «Всі разом», за два штрафи. Один на сорок тисяч гривень, інший на вісімдесят вісім, така цікава цифра, на вісімдесят вісім тисяч гривень.
За що?
Просто за те, що ми опублікували новину про те, що київська типографія відмовилася друкувати ел ге бе те-прапори. От це настільки неймовірно, що просто новина, тобто там навіть не було статті якоїсь аналітичної, новина про те, що типографія відмовилась, і вони нас оштрафували на сорок тисяч гривень. Друга публікація була, це ми опублікували малюнок, де ми описували проблему, що сьогодні на темі безбар'єрності заїжджають оці маніхеї і ел ге бе тешники. Тобто вони зараз опановують тему безбар'єрності всюди. До речі, якщо хтось цікавиться, ви можете подивитися методички по безбар'єрності в усіх місцевих навіть органах влади, зараз активно ця тема реалізується. І там, швидше за все, буде пару сторінок присвяченій безбар'єрності прояву себе, передусім для ел ге бе те-спільноти, аудиторії, угрупування точніше. І ми про це зробили новину, і вона публікацію. Тут була більше публікація. До речі, Київська міська адміністрація цього року, двадцять п'ятого року, перефарбувала в червні свій логотип на шестиколорний, саме рішенням комісії по безбар'єрності. Тобто це я не видумую, це так воно і працює mm-hmm. зараз. Тобто раніше вони йшли дуже часто по темі там захисту прав людей, та ще щось. Зараз вони осідлали цю тему безбар'єрності. Це в країні, де для ветеранів війни немає пандусів, де немає ліфтів в метро, де немає можливості незрячим замовити комунальний транспорт, наприклад, і дістатися до медичного закладу, де немає можливості у людей, які на діалізі знаходяться, по тричі на тиждень їздити в лікарню за державний кошт, як це буває в інших країнах, спокійно їздити. Тобто мільйон невирішених проблем, людей з ампутаціями, там цифри називаються різні, там понад сімдесят тисяч. Але нам легше перефарбувати логотип шестиколор під гаслом безбар'єрності для ел ге бе те людей, замість того, щоб побудувати пандуси, зробити ліфти в метро і налагодити дію комунального транспорту для людей, які роблять собі діаліз через проблеми з нирками. І ми зробили про це публікацію і опублікували такий малюнок, де на плечах військового ветерана в візочку сидить ел ге бе те-активіст. І нам ось цей малюнок закинули як щось там підбурювання, просто малюнок, такий символізація цієї теми, і впаяли вісімдесят вісім тисяч гривень. Це в Україні, це не десь там в Берліні, це в Україні відбувається. Ми зараз оскаржуємо обидва рішення в адміністративному суді. Процес триває, будемо інформувати.